Ви точно вже чули новини. Посіпаки знову взялися за свої смішнючі витівки. Давайте подивимось, що ж вони задумали сьогодні. Знайомтеся, це Боб, Кевін та Стюарт. Ці жовтенькі друзяки завжди щось вигадують. Сьогодні у них місія знайти найкрутіший банан. Дивіться, як вони катаються на мильних бульбашках, будують бананову катапульту і навіть пробують літати на повітряних кульках. Їхні шалені ідеї ніколи не закінчуються. Але пам'ятайте, дітки, найкраще в пригодах посіпак – це їхня дружба і сміх. Тож наступного разу, коли будете веселитися, думайте, як посіпаки, і робіть кожну мить мить пригодою. Чекайте на нові витівки посіпак. Бувайте! Я!